Відлік. Три, два, один. Вогонь.
Доброго вечора, ми з України. Цього разу будемо говорити про військову драму «Снайпер Білий Ворон», яка відтворює перебіг подій російсько-української війни, яка розпочалася ще вісім років тому і триває досі. Події фільму засновані на реальній історії трансформації пацифіста Миколи. Це ідейний хлопець, який бере до рук зброю, бо мирним способом неможливо вибороти свободу і право жити вільно на своїй землі. До початку військових дій на Донбасі Микола з дружиною жили сам на сам з природою. Та з приходом війни Микола вступає в добробат, де проходить навчання, а потім вже доєднується до лав снайперів.
Снайперів не любить ніхто.
Так народжується Білий Ворон.
Мій позивний Ворон!
Сьогодні сюжет близький кожному українцеві. Залишивши мирне життя, тисячі жителів України виборюють перемогу на різних фронтах. «Снайпер Білий Ворон» – це перша українська військова стрічка, яка з'явиться на великих екранах після повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Вона розкриє роль українських снайперів в російсько-українській війні та відповість на питання, за що ми боремось і чому ми маємо перемогти.
Я хочу вигнати цю наволоч з нашої землі.
Стрічка вже має обмежений прокат в країнах Балтії, Латвії, Литві, Естонії та ще й в США. Співавтором сценарію виступив Мар'ян Бушан, який, окрім цього, пройшов теоретичний курс зі снайпінгу для глибшого занурення в тему. А скрипт-доктором стала гуру світового сценарного мистецтва Лінда Сегер, яка є авторкою ряду бестселерів зі сценарної майстерності та має в своєму доробку понад дві тисячі сценарних консультацій. Та й крім цього, для Мар'яна це дебютна режисерська робота в повному метрі. Тому, власне, що ж з цього вийшло, ми постараємось розібратися далі. Але перед цим я нагадаю, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому, якщо ти хочеш бути в курсі всіх свіжих прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал. А ми починаємо! Якщо говорити про сценарій, то тут уже відчувається зовсім інша стилізація. Відхід від емоційного сценарія, а перехід на залізний. Тут більше чітких характеристик в знімальному плані. Протяжність кадру, таймінг.
Яким планом знімати, з якого ракурсу і тому подібне. Та й менше діалогів, а більше дії. Через це тут більш швидший темпоритм розвитку подій, та історія в плані сприйняття виглядає більш цікавішою. Хоч і хронометраж стрічки аж сто одинадцять хвилин. Але все-таки сюжетні діри тут присутні. Наприклад, після чергового завдання Ворона, де він побачив двох кривдників, які вбили його жінку, то він не витримав і вбив їх. І таким чином він скомпрометував свою засідку, що вплинуло на хід бойових дій, і Кепа застрелив ворожий снайпер. Так у мене питання, що ж тоді сталося далі з Вороном? Його відрахували, його покарали, він дезертирствував чи що? Хоча потім показують, що він досі залишається на контакті з армією. Може, він пішов робити власне розслідування, чи він став якимось найманцем. Що з ним далі відбулося? Особисто мені це було незрозуміло. Та й жанрово це більше не військовий екшен, як зазначають на багатьох сайтах, а воєнна драма з елементами трилеру. Також хочу виділити цікаву операторську роботу Константина Пономарьова, особливо в сценах тренувань, де ця картина вже була не дуже схожа на класичне українське кіно. А особливо музичний супровід, який підкреслював подібні моменти. Плюс ще й акторська гра тут на достатньому рівні. Кожен персонаж виглядає по-своєму яскраво та органічно. Молода та досвідчена Марина Кошкіна, яка має досить об'ємну фільмографію, або харизматичний Кеп, якого зіграв Андрій Мостренко, чи Олег Драч, який зіграв антагоніста Сєрова. Від нього так і віяло негативом. Але от виконавець головної ролі Павло Алдошин, на мою думку, неповноцінно розкрився.
Це чому ж?
Все-таки він має лише одинадцять кіноробіт, з яких це тільки перша головна роль в повному метрі. Загалом ця військова драма може й виглядає як прохідна стрічка, але вона точно не залишить байдужим. А от особливо зараз, коли так важливо підтримувати не лише військових, а й діячів культурної сфери, та й взагалі триматися разом. Тому давайте не будемо так скептично відноситись до українського кіно в плані якості. Адже воно має право на існування. Дякую за увагу. Слава Україні!